Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас завітав гість. А хто цей гість, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Хто з хвостиком і вушками, в кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Так, це киця. Послухайте її солодке мурчання. Так киця муркоче, коли їй добре. Давайте розглянемо кицю. Якого вона кольору? На голові, спинці та хвості киця має шерсть чорного кольору, а от на лапках та животику білого. У кішки є голова, тулуб, хвіст, лапи, вуха, очі, ніс, рот та вуса. На лапках вона має подушечки. Послухайте вірш української поетеси Марії Познанської «Моя киця». Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою. Як дарую їй гостинці, кашу, молоко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі зробляться зелені, і не п'є тоді, і не їсть. Діти, а що любить киця? Киця любить, коли її гладять по спинці. А чи можна її смикати за хвіст? Ні, не можна. А як ви думаєте, чому? Тому що їй неприємно та дуже боляче. Пропоную погодувати кицю смачненьким. Погодуємо її рибкою, цукеркою чи печивом.
Рибкою, так, киці буде до смаку рибка. Можливо, їй до вподоби буде насіння, чи корм для кішок, чи морквинка. Звичайно, корм для кішок. Чим погодуємо її? Молоком, картоплею чи горіхами? Киця любить молоко. Ось ми нагодували кицю, та їй дуже-дуже добре. Зараз пропоную ще раз уважно прослухати вірш. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашу, молоко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі зробляться зелені, і не п'є тоді, і не їсть. Сподіваюсь, ви уважно слухали. І зараз пропоную пограти у гру «Продовжи речення». Я почну читати рядок з вірша, а ви спробуйте його закінчити. Киця любить, як по гладжу киценьку, як дарую їй кашу, молоко. Киця сердиться на, як смикну її за, очі зробляться, і не п'є тоді, й не. Молодці! Сподіваюсь, у вас все вийшло. Розкажіть своїм рідним та друзям, що сподобалось вам на занятті. До побачення!